Скільки? 1058?
Вам чимось допомогти?
Та ні, та ні. Ні, мені просто треба було, розумієте, лімітовану версію Юки, її у вас точно немає.
Ось це?
А, є. Знаєте, я згадала, мені зовсім не Юка потрібна була. Пам'ятаєте мультик Бембі?
Так.
От там ще в нього мама померла.
Мгм.
От мені потрібен цей альбом.
Ви за цей?
А, у вас він є. Та ні, мені потрібен Джевел версія. Джевел версії вже немає давно в продажах, я розумію.
Цей?
Та ні, та ні. Знаєте альбом Біціглі? З цієї ж групи чел голий.
Він?
Ще більш голий.
Він?
А є цей самий виконавець, але там, де він персики показує. Ні, інша версія потрібна з тортиком. Дідж версія. Я згадала, мені зовсім інший альбом потрібен. Я ж прийшла за «Дівчата будуть дівчатами».
Вони?
Дешевший.
Вони?
Дешевший.
Цей?
Добре, давайте, все у вас є.